Отже, те, що ми вже зібрали, було про функціональність, а тепер ми переходимо до комфорту і, головне, безпеки. Ось, власне, ми бачимо зараз те, що робить наш пояс зручнішим за багато інших тактичних поясів. Це ось такі два перфоровані м'які ізолони, один з яких видно, один з яких має спеціальну форму, і ось ця якраз таки накладка прилягає до вашого попереку, завдяки чому ви почуваєте себе комфортно, зручно, а пояс ще й притискається пластиковим каркасом і тримається на вас надійно. Отже, ці демпфери за замовчуванням встановлені ось так в м'якій частині, яка закрита дихаючою м'якенькою три де-сіткою в літню пору року, то це дуже класно сприяє відводу вологи, циркуляції повітря. І обов'язково подбайте про свій захист, встановивши також у цю м'яку частину балістичний пакет, який ви можете придбати в нас. І також в нього є одна особливість при встановленні, зараз я покажу, пустот у м'якій частині не залишається, тобто балістичний пакет займає усю площу цієї м'якої частини. І фінальний етап. Фіксуємо м'яку частину до самого каркасу з допомогою липучок велкро. І наш пояс готовий до використання. І такий пояс можна придбати з комплектом підсумків на нашому сайті. Всім гарного дня і слава Україні!